Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Часи Майдану повертаються, часи, коли українці самі боролися з корупцією на свій лад, на свій розум і на своє бачення того, що і як робити. Ефективно робити, зразу робити. І корупціонери після Майдану сиділи як неполохані, тому що їх чекав що? Смітник. Пам'ятаєте, як після Майдану корупціонерів кидали в смітника і возили по місту? Гарний був, дієвий дуже засіб. Так от часи Майдану повертаються в Україну, і смітник повертається. В Житомирській області військові разом з цивільними в Станішевцях в населеному пункті кинули в смітник головного лікаря місцевої лікарні, який хотів закрити своїм рішенням неврологічне відділення. Незважаючи на те, що там лікується багато цивільних людей, що там лікуються інваліди і хлопці, які пройшли війну, він своїм рішенням хотів закрити неврологічне відділення, навіть не порадившись з людьми, не порадившись з громадою. Ну, його оточив натовп розніваних сельчан, <clears throat> земляків. Були розмови, людина не розуміла громаду. Ну і його взяли і кинули куди? Кинули в смітник. І ви знаєте, це подіяло. От багато хто каже, як побороти корупцію. Дуже просто. Дуже просто. От взяли люди, кинули головного лікаря в смітник. І він, вийшовши, вибравшись, вилізши з того смітника, да, зразу через годину-дві відмінив своє рішення. Прочитав папірець, в якому сказав, що я відміняю своє рішення закрити неврологічне відділення. І воно буде працювати і далі. Ну як вам метод для боротьби з корупцією? Я думаю, дієвий метод. Тому що якщо держава не може побороти корупцію, вірніше, не хоче побороти корупцію, якщо силові структури їдять з рук корупціонерів, а це вже в Україні норма, то правильно рятувати Україну, знищуючи корупцію, борючись з корупціонерами, має український народ простий. Інакше ні країни не буде, ні України не буде, ні українців не буде. Інакше не припиниться цей геноцид українського народу, який всередині країни роблять такі, як той головний лікар з Станішевців. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі.